Вітаю, друзі! Мене звати Євгенія Кутнова, і ви на YouTube-каналі Код 4.5.0. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, військового експерта Олександра Коваленко. Олександр, мої щирі вітання вам.
Вітаю.
Олександре, надзвичайно рада, що в мене є сьогодні можливість почути вашу думку стосовно військ Північної Кореї на території Курської області. Вже є інформація про те, що перші офіцери прибули туди. Також повідомляється про те, що в цілому має прибути туди близько 5 тисяч елітних бійців, начебто. От як ви вважаєте, ну тобто це переломить хід бойових дій на території Курської області? Навіщо вони тоді Путіну? Ну тобто, яка ваша оцінка з цим подіям?
Коли розпочиналася Курська операція 6 серпня, то курське угруповання, російське курське угруповання, воно становило біля 10 тисяч в Курській області. Зараз воно вже перевищує 40 тисяч. Тобто за цей період, 2,5 місяці бойових дій, було збільшено фактично угруповання більш ніж на 30 тисяч, з урахуванням втрат майже 18, ну, говоримо так, 20 тисяч. Із компенсацією ми говоримо про збільшення більш ніж на 50 тисяч загального використованого ресурсу. Ну, тобто плюс 50 тисяч до того угруповання, яке було. Воно змінило якось ситуацію в Курській області, воно якось допомогло росіянам повернути під свій контроль ті райони, ті населені пункти, які зараз знаходяться під контролем Сил оборони України. Ні, навпаки, Сили оборони України продовжують час від часу розширювати зону контролю, використовують досить ефективно тактику маневреної війни і так далі, і таке інше. Тобто, чи змінить ситуацію 5 тисяч, наприклад, 5 тисяч північно-корейських якихось Рембо з, ну, я не знаю, їх там називають спецпризначенці, там еліта якась, якісь там раби і так далі, і таке інше. Але ніхто насправді не знає, що вони себе уявляють. Я нагадаю, що Північна Корея, вона не воювала в масштабах повномасштабної війни, повноцінної, більш ніж 70 років. І досвіду ведення реальних бойових дій там нема від слова взагалі, там є тільки теорія. Це країна, армія якої побудована на теорії. Переважно саме теорії минулої війни і дуже далекої. І при цьому вони мають виключно радянський вишкіл. Це така досить законсервована радянська військова школа.
І у той час, як російські військові, які мають досвід бойових дій вже третій рік в межах повномасштабної війни, і вони не можуть впоратись в Курській області вже більш ніж як півтора місяця, як розпочався їх контрнаступ 10 вересня, а вони досі не можуть там нічого досягти, маючи кількісну перевагу, то у мене є сумніви, що північно-корейські підрозділи, вони будуть мати якусь більш важливішу роль, аніж роль банального м'яса під час м'ясних штурмів.
Угу. Ну, що так. Скажіть, будь ласка, от є повідомлення свіже про те, що начебто, це, щоправда, пишуть російські телеграм-канали, і це важливо відзначити, що росіяни наблизились до Суджі в Курської області і до міста лишилось 4 кілометри. Якщо це так, про що ця ситуація свідчить?
Я не знаю, звідки у російських окупантів така інформація, що вони знаходяться майже в 4 кілометрах від Суджі. Відомо інше. Хоча, з іншого боку, так. Якщо подивитися на мапу, я зараз відкриваю мапу і просто дивлюся, що та як там. Якщо рахувати від залізниці, то так, це 4 кілометри в районі Мирного. Але це лінія боєзіткнення без урахування сірої зони. Тут дуже важливий цей елемент. До речі, на цьому рівні вони давно вже знаходяться, от про ці 4 кілометри. Але сіра зона. Що таке сіра зона в Росії, в Курській області? Сіра зона – це фактично та територія, по якій дуже важко визначити, хто контролює ту чи іншу позицію. Сіра зона в Курській області може сягати від 3 до 5,5 кілометрів. В сірій зоні якраз і відбуваються маневрені дії. Саме тут росіяни потрапляють в пастки, саме тут вони можуть потрапити в засідки, саме тут Сили оборони України або розширюють зону контролю, або відходять на більш вигідні позиції. Отже, наші більш вигідні стабільні позиції, скажімо так, стабілізовані, вони знаходяться за 4 кілометри від Суджі. А якщо говорити про загально з сірою зоною до Суджі, ну, фактично 8,5 кілометрів. От приблизно така відстань. Тобто тут немає якоїсь такої інформації, якоїсь ура, перемога, ми за 4 кілометри вже від Суджі, скоро Суджа буде під контролем російських військ. Але тут і інший момент, найцікавіший. Якщо ми відкриємо дані за серпень, за 20, наприклад, серпня, то так само, як і зараз, оця лінія, стабілізована лінія з стабільними позиціями, вона також була за 4 кілометри від Суджі. Тобто з 20 серпня нічого не змінилось станом на 28 жовтня. Тобто про що це може говорити? Тобто, розумієте усю цю саму маніпуляцію? Це якби, наприклад, вони сказали, що в Курській області продовжуються успішні контрнаступальні дії без конкретизації, що вони продовжуються вже як півтора місяця і не мають якогось конкретного результату. Ну, тобто, який результат? 4 кілометри вони були, так і залишаються по залізниці. Там, до речі, чому саме по залізниці? Тому що це локація з рельєфно-ландшафтними особливостями, які допомагають там тримати стабільну позицію. А все, що за залізницею, це якраз і та сіра зона, де постійно у росіян виникають якісь фейспалми.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, от Андрій Єрмак говорить про те, що НАТО має ухвалити конкретні рішення щодо того, ну, і відомо, що Марк Рютте має виступити з заявою щодо військ КНДР у Російській Федерації. А на яку реакцію ми можемо тут очікувати, сподіватися?
Ну, війська НАТО ми в Україні не побачимо, це точно. Яка реакція з урахуванням того, на яке кволе та аморфне НАТО, в принципі, наскільки воно забюрократизоване і наскільки це архаїчний механізм, який потребує реформування, я не здивуюсь, якщо ми почуємо, в принципі, щось на кшталт занепокоєння. Чогось більш масштабного, ну хоча б збільшення постачання озброєння чи чогось іншого, це було б непогано. Але ми повинні розуміти, що ми знаходимося саме ми знаходимося в межах від занепокоєння, яке 100% ми почуємо, до присутності військ НАТО на території України, які 100% через північно-корейські війська ми не побачимо. От такі дві межі. А між ними багато чого може відбутися. Збільшення постачання в питаннях військово-технічного, так, дійсно. Збільшення постачання розвідувальної інформації, більше інформування щодо ситуації Північної Кореї, більше інформації щодо переміщення північно-корейських військових по території Російської Федерації та розвідувальні дані щодо розміщення їх на території тимчасово окупованій території України. Так, цілком можливо. Тобто різноманітно може бути. Але є 100%, що почуємо, і 100%, що чого не буде Безумовно, найближчим часом це точно.
Пане Олександре, якщо говорити про розширення, про наші можливості, так, от на території Російської Федерації, мається на увазі, губернатор Брянської області повідомляв про спробу прориву через кордон, і начебто все це відбулося біля Климовського району. Скажіть, будь ласка, ну от, в принципі, ефекту вже неочікуваності, той, який спрацював так на території Курської області, вже немає. Як ви вважаєте, ну тобто, чи маємо ми тут шанси от на розширення?
Шанси, звісно ж, є, але все залежить від того, що це буде. Тому що ті повідомлення, які надходили, вони переважно стосуються диверсійно-розвідувальної діяльності. Тобто, якби нашою метою було взяття під контроль цього населеного пункту на території Брянської області, його б взяли під контроль. Так само, як і взяли Суджу свого часу. Але для цього треба, відповідно, зовсім інша кількість сил та засобів, які приймали участь в прориві кордону і, відповідно, прориві лінії оборони, рубежів, виходу на населені пункти, розширення зони контролю. Це зовсім інша кількість сил та засобів. Те, що там розповідають в Брянській області, що там відбувалися якісь спроби прориву кордону, то навіть зі слів росіян, як офіційних, так і неофіційних осіб, назвемо їх так, можемо зробити висновок, що це була диверсійно-розвідувальна група, тобто дії ДРГ, що з боку росіян в нашій прикордонній смузі, що з нашого боку в їх прикордонній смузі, ну, вони постійні 24/7 роблять сенсацію, м'яко кажучи, з нічого, з буденності.
Скажіть, будь ласка, яка ваша думка, от чи Курськ на сьогоднішній день він виконав своє, ну, одне із головних завдань, мається на увазі, що враховуючи у нас складні ситуації на Сході, так, і от, тим не менше, ми маємо Курськ.
Так, безумовно, виконано. Я неодноразово вже, знаєте, у нас в інформаційному просторі постійно присутня ось цей наратив, нібито що вже 100 500 разів пояснював, але цей наратив, він продовжує, і навіть в коментарях інколи у мене з'являються, і не тільки, під час стрімів також з'являються коментарі. А от якби не було Курської операції, ці українські підрозділи можна було б використовувати для захисту Покровська, чи Селидова, чи ще десь там. Ну так, безумовно, можна було б. Але в свою чергу росіяни б використовували б ті 50 тисяч особового складу для наступу в тих самих зонах.
І зараз би ми з вами говорили не про доцільність чи недоцільність Курської операції, а говорили про бої в центрі Покровська, про захоплене Курахове, говорили б про захоплену Торецьку агломерацію, говорили б про бої в центрі Константинівки. От про що б ми зараз говорили. Чи взагалі про бої в межах Куп'янська, а не десь за 5, 10, 15 кілометрів від нього. Тобто ось про що б ми говорили. І що допомогли б вам ваші підрозділи, які зараз в Курській області виконують в межах саме маневреної війни, в форматі маневреної війни, набагато більш ефективні дії, змушуючи росіян не тільки стягувати з зони бойових дій ще і ще і ще підрозділи, а й підсилюючи їх вже навіть північно-корейськими військовими. Тобто відчувається різниця, але на це запитання вони не відповідають. Вони ніколи не будуть відповідати на це запитання, але завтра вони все одно скажуть, от якби не Курська операція, от тоді що? Знову ж таки, це як дятли. Вони собі довбають одне і те ж саме дерево, навіть коли там вже нічого нема такого, нема шкідників якихось, а вони продовжують довбати, бо їм по приколу, отак, коли в них мозок туди-сюди, туди-сюди в черепній коробці. На жаль, це створює, це постійно довбіння від цих дятлів, воно створює і відповідні інформаційні хвилі в нашому інформаційному просторі. Багато хто також ведеться і вірить ось таким заявам, що якби не Курська операція, то на Сході було б зовсім по-іншому. Ні, не було б зовсім по-іншому, було б набагато гірше. От у чому то і проблематика. Недооцінка та, в принципі, ось ця весь хвиля хейту, яку стимулюють події на Сході, дозволяють використовувати ось такі маніпуляції ось цим представникам, м'яко кажучи, інколи навіть і не проукраїнського взагалі суспільства, а латентним проросійським елементом, таким собі сепаром, які дуже швидко перефарбувалися. А інколи це і дійсно представники соціальних мереж, які мають дуже цікавий IP.
Пане Олександре, ситуація у Селідово. От наші останні повідомлення. Наші військові повідомляли про те, що росіяни там розстрілюють цивільне населення. Це побачили вони так, судячи із коптерів, так, які підіймали і оглядали місцевість. Крім того, Deep State повідомляє, що зафіксували російських військових у будівлі міськради Селідового. Чекаємо офіційної інформації, або коли ці виродки піднімуть свої ганчірки у західній частині Селідового. І пише Deep State, як із Вугледаром коментувати немає сил, роботи над помилками немає. На що, ну, натякає, знову ж таки, аналітики з Deep State? Це повторення вугледарського сценарію, чи про що? Які ми помилки тоді допускаємо?
Ну, в принципі, бої за Селидово були досить важкі. Я не буду коментувати допис Діпстейту, я можу сказати тільки те, що Селидово стабільно тримало оборону 2 місяці. З Вугледаром проводити якесь порівняння я можу тільки у тому випадку, що Вугледар, так само як і Селидово, так само як і багато інших населених пунктів, зараз і це і Часів Яр, до речі, вони поступово, крок за кроком, але опинилися в охопленні з декількох напрямків. У випадку Селідова це було охоплення з півночі, зі сходу і з півдня, що дозволило російським окупантам одночасно проводити наступальні дії, штурмові дії з трьох напрямків. Найбільш успішним в них був східний напрямок з Михайлівки, причому по лівому та по правому берегу від річки Солона, тобто на північну та на південну частину населеного пункту. Це в них був найбільш успішний напрямок, в першу чергу за рахунок того, що вони, постійно довбаючись лобом об адміністративні межі і перешкоди на сході, вони все ж таки зайшли в приватний сектор. Бо на сході Селидово це приватний сектор, і вони почали дуже швидко розсереджуватися між приватними будинками. І почались міські бої. В міських боях вони, звісно ж, почали рухатись далі ближче до центру. А дуже схожа ситуація була з Вугледаром, коли використовувалися ось такі особливості, особливо зі сходу. Вони закріпилися на східній частині Вугледару і почали далі просуватися, розширюючи зони охоплення. Тобто для них це класичне охоплення з декількох напрямків. І про які саме помилки йдеться, не буду коментувати, але можу сказати, що зараз ми можемо говорити про те, що в деяких випадках в нас недостатньо, ну, скажімо так, гіпертрофованої оборони. Ми знаходимося стратегічно в стані оборони, але ось саме гіпертрофованих показників нам не вистачає. Що я маю на увазі під цим? Я маю на увазі, що уся штатна номенклатура оборонних заходів, вона повинна бути збільшена в 3, 4, 5, 10 разів. Ну, тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про дорогу на Шахтарськ, про дорогу Шахтарськ, яке нещодавно було російськими окупантами фактично Скажімо так, в напрямку воно було протиснуто просування, і воно було захоплено, то там дорога від Золотої Ниви майже 6,5 кілометрів. А російські окупанти мали просування до Шахтарського за 2 доби майже на відстань цієї дороги. Вони брали механізовану компоненту, бойові броньовані машини і їхали по цій дорозі, зустрічаючи, звісно ж, спротив з боку Сил оборони України. Переважно це були FPV-дрони, були і інші засоби ураження, але усі ті відео, які ми бачили, чого не було на цих відео? Не було тотального замінування цієї дороги, єдиної дороги, прямої дороги по прямій 5,5 кілометрів не було тотального мінування. Ну, тобто, якщо ми говоримо про тотальне мінування, що це таке? Це розміщення шашечок мінних, ну, наприклад, там 14 мін ТМ-62 протитанкових, розміщених в відповідному порядку, а ще краще 21. Це взагалі чудово. Через кожні, наприклад, 300 метрів. Не було, не було. Розміщення надовб, зуби дракону. Зуби дракону розміщувались, щоб гіпертрофовано багато. Через кожні 500 метрів, щоб через кожні 500 метрів у російських окупантів була зупинка, вони повинні були б їх об'їжджати. Але навколо зубів дракону з лівого та правого боку, щоб також розміщувались міни ТМ-62. І коли вони намагаються об'їхати зуби дракону, щоб вони потрапляли ось в такі пастки. А зуби дракону самі по собі не просто стояли посеред дороги, а щоб вони між собою мали об'єднання сталевим прутом або ланцюгом, щоб їх неможливо було просто розкинути, маючи там протимінний трал, наприклад, ножового типу і так далі, якщо попереду їде танк. При цьому це прямий напрямок, так, це пряма дорога 5,5 кілометрів, розміщення розрахунків ПТРК Стугна П. Ну, для Стугни П 5 кілометрів це взагалі не про що. І так далі, і так далі, по кожному аспекту. Але переважно зараз так говорять про те, що відповідно основний засіб ураження – це FPV-дрон. І до Шахтарського з такою гіпертрофованою обороною тільки по одній дорозі росіяни б дуже, дуже, дуже довго просувалися. Це їм зайняло б не 2 доби вихід на Шахтарське, зайняло б 2, 3, 4 тижні, місяць. Або взагалі вони б перейшли в стан паузи, оперативної паузи і почали перегрупування та відновлення втрат. А втрат було б набагато більше, якби була гіпертрофована оборона. Так от, нам її не вистачає. У нас все досить класично. У нас класичні фортифікаційні споруди, в нас класичні вогневі точки, в нас все відбувається класично. Хоча росіяни ще в 23-му році продемонстрували ефективність гіпертрофованої оборони в Запорізькій області, де на кожен квадратний метр території в смузі забезпечення було розміщено 5 мін. 5. І як ми прорвали їх смугу забезпечення, усі дуже добре знають.
Пане Олександре, якщо говорити про плани та наміри ворога далі, от Білд із посиланням на німецьку розвідку пише про те, що Росія планує захопити Харків, Дніпро та Запоріжжя. Ну, якби це для нас не новина, напевно, так можна зробити такий висновок. Тим не менше, про що говорить голова ОВА Федоров? Він каже, що Запорізька область має стати фортецею, військові будують другу та третю лінію оборони. Так, крім того, Жорін говорив про те, що нам треба готуватися до оборони Дніпропетровської області. От той темп, який взяли на сьогоднішній день росіяни, ми бачимо так на Донбасі. Тим не менше, так, ми бачимо, що, на жаль, ми втрачаємо території. Ну, тобто він дає їм, ну, такі простори для таких амбітних планів.
В принципі, в якийсь момент я не виключаю, що вони можуть вийти на адміністративну межу Донецької та Дніпропетровської області. Далі все буде залежати саме від обласної влади Дніпропетровщини. Зайняті вони зараз будівництвом фортифікаційних споруд? Чи готові вони гіпертрофувати оборону в своїй області, щоб не відбулося чогось непередбачуваного? Це стосується, до речі, не тільки Дніпропетровщини, це і Запорізької області стосується, тому що російські окупаційні війська станом на зараз вони мають задачу до кінця цього року відновити контроль над тими територіями, які знаходяться, які були звільнені в 2023 році. І з цього робимо відповідні висновки. Чи готові ми до цієї гіпертрофованої оборони? Чи замінована у нас вся ця лінія настільки щільно, щоб вони не мали можливості навіть прорватися на Оріхів після того, як вони зріжуть, як варіант роботинський виступ. Так само і стосується це, майже кожної області. Тому це нагальне питання. Воно не говорить, що ми знаходимося на шляху якоїсь поразки чи чогось іншого. Ні. Я зараз скажу таку досить дисонуючу річ, але вона більш відповідає ситуації, ніж будь-що інше. Ми зараз воюємо згідно за нашим планом, і в нас все йде за планом.
Наша загальна стратегія з кінця 23-го року – це оборонна стратегія з метою виснаження ворога. І ми ворога виснажуємо. Але це довгий процес. І він буде відбуватися, ну, скажімо так, ще на початку 25-го року. В обороні неможливо тримати одну і ту ж саму територію і не втрачати її. Одну і ту ж саму позицію і не втрачати. Оборона, особливо маневрена, вона і має під собою підґрунтя, це зміни позицій, відхід на більш вигідні позиції. Але при цьому ворог повинен мати гіпертрофовано великі, надвеликі втрати. Що ми маємо станом на сьогодні? Так, в них втрати зросли, але багато-багато є прикладів, коли їх можна було б збільшити ще більше, коли б ми мали можливість це зробити. Але чогось не вистачало, до чогось ми були не готові. Щось потрібно було зробити на коленки прямо от зараз. Тому що виникала якась авральна ситуація, до якої ніхто не був готовий. От я хочу нагадати приклад з танками-ангарами, танки-сараї. Коли танки почали облаштовувати великою кількістю ось там захисного металу та інших, ну, перетворюючи їх в такі собі сараї. А що тоді відбулося? Тоді усі дроноводи хапалися за голову, посипали голову попелом. Що ми будемо робити? Дрони не працюють ефективно по таким танкам, вони проривають нашу оборону і так далі, і таке інше. І це правда. Завдяки механізованим штурмам з використанням таких танків було захоплено декілька позицій, декілька населених пунктів саме завдяки такій тактиці. І вони продовжують її, до речі, використовувати час від часу. Але це проблема дроноводів. Це не проблема розрахунку ПТРК, якщо є розрахунок ПТРК на позиції, там, де відбувається цей прорив. Це не проблема мінерів, які б, маючи достатню кількість мін протитанкових ТМ-62, замінували б територію і, в принципі, її б не прорвали. От і виникає проблема, що в нас не проблема в тому, що дрони не пробивають танк, ангар. Хоча зараз вже пристосувалися і пробивають, але втрачен був час. А проблема в тому, що нам не вистачало на позиціях ПТРК, що нам не вистачало мін для мінування, бо всі говорили про дрони майже рік, що у нас буде мільйон дронів. Чому не говорили, що у нас повинно бути мільйон мін? Чому не говорили, що в нас повинно бути мільйон ПТРК «Стугна» та «Джевелін»? Майже на кожній позиції. Ні, такого не було. Бо вони дорожчі. Дрон, він дешевше. Ну окей, так, він дешевше, а інколи він не працює. Зараз ми говоримо про інше. Багато хто починає розповідати про відсутність відповідних фортифікаційних споруд там, де вони повинні бути.
Ну, а почали говорити коли? Коли майже впало Селидове. А коли росіяни захопили південний плацдарм на Покровському напрямку. Коли російські окупанти зараз наближаються на лінію оборони Новоукраїнка-Богоявленка. Коли починаються перші штурми, наступи на Курахове. Ну, тобто, коли в нас, вибачаюсь, відбувається якась дупа, ми починаємо говорити про наші проблеми. А до того про них не говорять. Про те, що нам потрібна гіпертрофована оборона, про те, що нам потрібно на кожній дорозі, яка веде до якогось важливого, навіть тактичної важливості населеного пункту, потрібні надовби, мінування і так далі, таке інше. Ні. Проте в нас в інформаційному просторі завжди є якийсь позитив з приводу того, що наші дроноводи отримують не мільйон, 4,5 дронів, ми ще можемо їх експортувати, вау, круто. Якось так.
На жаль, пане Олександре, я щиро дякую вам за детальний аналіз подій, дякую за всі ваші цікаві відповіді і за те, що ви знайшли та приділили свій час нашим глядачам. Це для нас надзвичайно важливо. І давайте подякуємо нашим глядачам також за підтримку. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube-канал Код 4.5.0, залишайте свої коментарі та запитання. Ми будемо обирати найцікавіші, обов'язково будемо ставити в ефірах нашим шановним спікерам. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Пане Олександре, будемо вас чекати у нас у гості. Дякую вам.
Задоволено, на все добре.